Кілька тижнів тому вони зібралися всім своїм четвертим Б і написали 28 листів українським військовим, які воюють за Україну на Сході.
Ми писали взагалі так, щоб це було не так сумно, щоб не нагадувало ніяких таких моментів таких сумних.
Хотіли підняти бойовий дух хлопцям?
Так.
Я писав в своєму листі, щоб вони приїхали живі, здорові, і щоб їх цей лист утеплішував, щоб в їхньому серці було тепло і вони не боялися воювати.
До листів з теплими словами додали малюнки і вишивку.
Був такий український візерунок, який от суто вибирали жінки, які вишивали от сорочки своїм чоловікам, своїм синам, які йшли воювати тоді.
Це полотно було, так?
Це полотно, на якому червоними нитками вишитий візерунок.
Написали, вишили і волонтерами відправили на фронт.
Ми написали листи, залишили номери своїх телефонів і дуже просили, щоб солдати передзвонили до нас. І першим от подзвонив це Роман до Віки, це була дуже приємна звістка. А коли він до неї прийшов додому і сказав, що прийде до нас до школи, то це була велика радість.
Будівельник у мирному житті тернополянин Роман на фронт пішов добровольцем. Каже, не міг змиритись з тим, що на його батьківщину зазіхнув ворог. Там, далеко від дому, разом з іншими бійцями отримав дитячу подяку.
Приємно, дуже приємно і прям до сліз приємно, тому що є такі ще навіть діти, які маленькі, вони ще в нашому житті, але вже вони розуміють, що зараз яка біда на землі, і вони стараються підтримати нас морально, хоча б так навіть.
Приїхавши додому у відпустку, Роман знайшов час, щоб від імені батальйону подякувати школярам за підтримку.
Хотів дуже, я давно сподівався, і так виявилося, що до нас в клас прийшов солдат справжній. І я радий, що побачив справжнього героя, можна сказати. Питав, чи був він на передовій, чи на передовій є якісь засоби зв'язку. Питав, яка там атмосфера.
Спочатку учасника АТО засипали питаннями.
У вашому батальйоні наймолодший солдат скільки має років?
18.
А найстарший?
Десь до 65.
А дівчата є чи жінки?
Є дівчата, є.
Школярів цікавило все, як воно там на фронті, чи не бракує воякам зброї, їжі та речей, чи мають засоби захисту, чи скоро кінець війні. Після розмови зробили висновки.
Я дізнався, що там ще не все так погано, що наша Україна ще там, наші українці ще там протримуються, їм вистачає речей.
Довгоочікуваного гостя четвертокласниці пригостили власноруч зробленим печивом.
Це печиво антипутінка, а це зимова вишня.
Антипутінки свою назву отримали на ярмарку під час Майдану. Роману бракує слів, такі юні господині його ще не годували.
Це вперше, чесно.
Не обійшлося і без української пісні.
Росте калина при долині, вода джерельна небу сині, лише у нас на Україні.
Цього дня боєць відвідав ще кілька шкіл. З собою на фронт побратимам повезе щирі побажання від маленьких тернополян і тверде переконання – з фронту мають повернутись живими, бо вдома їх чекають.